Зустрічатися з українкою? Та ну, вона поводить себе як дракон, сказав одного разу британець. Пу-пу-пу-пу-пу. Давайте розбиратись, чому він так сказав.
I don't know if anyone else has the same experience with their girlfriend, дружина, наречена, whoever it may be.
Не знаю, чи ще в когось із вас був такий самий досвід із вашою дівчиною. Хто б це не був.
But for 28 days in the month, life is beautiful.
Але 20 днів на місяць життя просто прекрасне, ідилія.
It is idyllic.
Дуже спокійно все.
It is very calm. And then for 3, 4 days in the month, моя українська принцеска, she changes into українська дракон.
А потім десь на 3-4 дні на місяць вона перетворюється на... І раніше, коли я щось говорив, вона просто відповідала:
And times before where I said something where she would have said, "Oh, ah, Josh, you're so funny."
"Джош, ти такий смішний". А зараз вона така.
She said, "Ah!" And she breathes, it feels like she breathes fire at me.
Вона дихає, це відчувається, вона дихає вогнем на мене.
So this is something that I'm learning that I have to deal with, and I have to check in my phone.
Тож я потрохи звикаю, з чим маю справу, і мушу постійно перевіряти в телефоні.
Okay, which day of the month is this?
Ага, який сьогодні день місяця?
Okay, be very careful on these days.
Ага, добре, будь обережним в ці дні.
Okay. But я люблю моя українська дракон.
Але
<coughs>